Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік. Перебор монет був по 1 гривні. Взяв я 354 гривні в кульочках. Оце ще осталося перебрати таку кучку. 10 монет, але вже тут нічого немає, я подивився. То оставив, щоб було для відео. Так, який результат? Думав я, звісно, перебирав, мислі пробігали, що нічого не знайду, бо уже ж все перебрано. Але все-таки ось в хорошому состоянии попалися монетки. Покажу так же. Тут ще ось аж блистить. Так, 2004 год. 9 монет. 9 штук. Тепер попалися дві маки. Все, коротше, 2004 дві маки із 354 гривень. І ось ж, через що, бо знімаю, ну, думаю, відео так зніму. Гривня 96-го року. Я вже її не знаходив від начала повномасштабного вторження. Така монетка попалася. Сьогодні у нас очередне горе було. Вертольот розбився по першій версії. Так що сумуємо. Таке. Всім мирного неба. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі на каналі. Всім пока.